Вітаю всіх! Липень закінчився. Те, що я казала, справдилося. На жаль, не всі змогли виїхати з великих міст, як я попереджала. Не всі в Києві змогли навіть спуститися в метро, багато загиблих по Києву і по іншим містам. Важкий був місяць, для загиблих останній, на жаль. Тепер сьогодні розклад на серпень місяць. Яким буде для України серпень дві тисячі двадцять п'ятого року? Загально по війні і політиці в серпні місяці подивимося. Чи буде цей місяць важчий за липень, глянемо. Чи трошки краще? Ну, давайте глянемось. Липень і серпень. Ну, серпень може трошки і краще, ну, ще раз липень і серпень. Липень і серпень. Серпень трошки краще, бо він більш дієвіший. Більше буде дій і більше буде закладено на майбутнє для України. Помірність, махи, король кубків. А цей місяць липень був закритий двійка мечів, паж пентаклів і сімка мечів. Тут ворог нас обманював, старався нас обманути. Сімка мечів, така ось карта. Вона показує і зрадників в Україні, і ворожі намагання обманути, вкрасти, побільше захапати земель, побільше вбити українців. То це липень був, ой, ну так, липень був важчий за наступний місяць, за цей місяць серпень. Так. Тепер розкладемо далі, загально по війні. Так, загально по війні. І політиці, і війні, воно переплетено. Політика, війна, серпень місяць.
Так, ну що тут карти кажуть, будуть якісь у нас гарні новини в серпні. Трійка кубків, четвірка мечів, багато буде поранених на фронті і при, при обстрілах, багато тривог, будемо захищатися, дев'ятка жезлів. Ворог буде наступати, і теж тройка мечів показує такі ситуації важкі, важкі емоційні ситуації, поранення, обстріли, відлюдник, будуть окуповані знову деякі території, наступ ворога, лицар мечів, вісімка мечів, такі ситуації важкі, майже безвихідні. Лицар кубків, шістка пентаклів і буде допомога. Іти, іти буде допомога, десятка кубків. Так, ну ще подивимося. Допомога допомогою, але вона нам не дає визволення наших територій в серпні місяці. Щось ця допомога не дуже дає так, такого. Буде повернення полонених, шістка кубків, дев'ятка кубків. Повернення полонених в серпні. Гарні новини про постачання зброї. Ну і погані теж звістки і відчуття погані, дев'ятка мечів, це з фронту. От, втрати наші і при обстрілах втрати, десятка пентаклів. Будуть страждати мирні жителі <clears throat> міст України. Обстріли великі безпілотниками і ракетами. Тому таке важка ситуація. Не краща за цей місяць, що минув. Ну, повернення полонених буде. Важко поранених. Так, тепер подивимося по містам.
Так, я по три карти розкладу на на кожне місто по три карти. Київ, подивимося, столиця наша, Київ. Буде допомога, але вона буде невелика для Києва, щоб зменшити оці всі обстріли. І обстріли будуть. Двійка жезлів, ракетні удари будуть. Але, ну, такі, як були, чи трохи навіть менші, не більші в крайньому разі. Допомога буде помірна. Це Київ. Наступу тут не видно на Київ. Тепер подивимося Львів. Що там на заході? Львів. Львів, серпень місяць. Буде обстріл ракетний. Лицар жезлів, карта Всесвіту і Ієрофант. Буде обстріл, але ці обстріли, вони якось підходять до завершення. Карта Всесвіту, двадцять перша карта, Ієрофант. Послабляться, послабляться обстріли Львова і Львівській області. Так, тепер Суми. Суми. Теж зменшаться обстріли. Четвірка пентаклів.
Хоч вони і стабільні там в Сумах. Буде допомога, шістка пентаклів на Сумський напрямок і на захід Сум. Буде допомога. І вісімка жезлів, обстріли все-таки будуть. І вісімка жезлів показує, що зовсім скоро буде обстріл Сум великий ракетний. От. Ну, а так потім допомога оця може зменшити, четвірка пентаклів, може зменшити і стабілізувати фронт на Сумах. Тепер Харків. Місто Харків, серпень. Паж пентаклів, паж мечів і дев'ят, десятка пентаклів. Ну, що тут сказати? Новини будуть про те, що ворог, ворог все-таки буде там на Харківському напрямку, буде наступати, буде загрожувати, не так наступати, як загрожувати, будуть бої, загрожувати Харкову, загрожувати і обстрілювати мирних жителів, більше безпілотниками. Безпілотники і каби. Тому треба бути дуже обережним. Метро там є в Харкові, може ховатися в метро і укриття. Тепер Дніпро. Місто Дніпро. Що там буде в січні? Двійка кубків, десятка кубків, двійка мечів. Ну, якісь будуть домовленості за це місто, за захист міста і жителів містян Дніпра. Щось будуть домовлятися. Але все-таки двійка мечів каже, що оці домовленості, вони не призведуть до того, щоб місто менше обстрілювали. Буде воно все-таки обстрілюватися, як і в липні.
Запоріжжя дивимося. Місто Запоріжжя. Ворог хоче його захопити. На тому напрямку йдуть бої. Запоріжжя. А що ж буде в, сі... в серпні місяці? Що буде в серпні? Ну, карти показують, тут трошки в серпні буде краще на Запорізькому напрямку. Шістка кубків, справедливість і сонце. Для жителів Запоріжжя трошечки буде краще. Наступ зменшиться. Херсон. Так, Херсон. Херсон, серпень місяць. О, ті самі майже карти. Двійка кубків, десятка кубків і шістка кубків. Херсон. Теж будуть якісь домовленості, може перемир'я, по якому Херсон теж трошечки буде у нього краща ситуація і зменшаться там бої і обстріли. Тепер Одеса. Може, домовляться про перемир'я на тому напрямку, напрямці південному. Тепер Одеса, серпень місяць, Одеса. Ну, така стабільна ситуація Одеси. Стабільна, але не краща за, ли, за липень місяць, тому що двійка мечів. Тут буде ситуація така сама, як в липні. Четвірка пентаклів – це карта стабільності, двійка мечів. Це, бачите, ну, ніякого прогресу. Миколаїв подивимося, часто обстрілюється Миколаїв. Обласний центр на південному напрямку. Миколаїв. Серпень.
Обстріли будуть. Король кубків, десятка пентаклів, відлюдник. Навіть в тому напрямку можуть, навіть ворог може захопити якісь території, бо будуть обстріли міста, ось десятка пентаклів, житлових будинків. І відлюдник, це можуть навіть в тому напрямку бути захоплені деякі території, може села якісь. Кубок, король кубків показує воду, вода, обстріли безпілотниками, може і кабами, ну каби туди не долетять. І, і якісь захоплення. Так, тепер подивимося Полтавську область, бо ми центральні області не дивимося. Полтавська область, що буде в серпні? Обстріли будуть. Обстріли, погані карти. Башта, трійка пентаклів і карта смерті. Будуть і смерті, і руйнування будинків житлових. Ну і трійка пентаклів, обстріли. Нібито обстріли і не такі вже й великі, трійка. Але смерті башта каже, що постраждає, постраждають люди, мирне населення. Черкаси глянемо. Черкаси. Серпень місяць. Тут невеликі обстріли. Буде захищатися, буде, буде, буде місто захищатися, П П О буде працювати. Двійка пентаклів – це невеликі обстріли безпілотниками. Більш-менш стабільна ситуація Черкаси. І Хмельницький, область Хмельницька, бо там не на місто летять ракети, а на аеродроми. Так, Хмельницький, серпень місяць.
Так, будуть обстріли. Вісімка пентаклів, король мечів, погана карта, туз пентаклів. Будуть обстріли безпілотниками і ракетами, король мечів. Можливо, навіть на початку місяця. І туз пентаклів теж великий обстріл. Так що Хмельницька область на прицілі у ворога. Так, за повернення полонених ми казали. Тепер подивимося тепер оце таке питання політичне. Чи посиляться компромати на Зеленського в серпні місяці, в цьому місяці, що зараз? Чи посиляться компромати на Зеленського? Багато компроматів на Зеленського і його друзів, і його менеджерів, як він каже. Суд карта, двійка кубків і дев'ятка мечів. Було, було на нього багато компроматів. Він сам на себе викликав вогонь цими законами, які закон підписав. Але домовилися, домовилися, двійка кубків, щоб припинилися оці мітинги. А далі йде дев'ятка мечів карта, люди незадоволені, дев'ятка мечів. Тобто вже мітинги ніби і прекратилися, але люди все-таки страждають, незадоволені. І, можливо, і щось буде знову. Ану ще, ще докладемо. Так. Можливо, по якимсь питанням знову будуть мітинги, якісь виступи. Тому посиляться оці компромати нові будуть. Навіщо Зеленський вирішив підписати швидкий закон про підпорядкування собі антикорупційних органів? Ці органи погано працювали багато років, і ніхто на це не звертав ніякої уваги. А тоді рішили їх, пере... їх підпорядкування змінити на користь влади, на користь Офісу президента. Чого це? Чого це так?
сталося. І дуже швидко все проголосували. Так. П'ятірка мечів, двійка пентаклів, паж пентаклів, дев'ятка кубків, лицар і світ. І світ. Так. Ну, щось випливло, щось випливло. Про Зеленського щось випливло на весь світ. Те, що, те, що намагалися стримувати, п'ятірка мечів, от, і двійка пентаклів, намагалися ніби як стримувати цю інформацію, але вона все-таки випливла. Щось стало відоме. Що стало відоме про Зеленського? І він вирішив швидко це припинити. Лицар жезлів, трійка пентаклів підписав. І тоді через короткий проміжок часу знову новий закон переробив. Ну, його і Захід заставив, і люди заставили. І він це переробив. Значить, це особисто торкалося Зеленського, його друзів, тому він так зробив. Тепер, чи Трамп введе санкції проти Росії і країн, які їй допомагають, в серпні місяці? Чи введе він все-таки санкції? Бо він усе грозиться, все погрожує, погрожує, а толку з нього ніякого. В серпні чи будуть санкції від Америки для Росії? Ну, знову лицар мечів, п'ятірка жезлів, погрози, погрози. От, воєнні дії, які не припиняються, незважаючи на погрози, п'ятірка жезлів, лицар мечів, п'ятірка жезлів. І карта Всесвіт, і карта Смерть.
Ну, значить, Трамп хоче, хоче оце все припинити, бо карти це припинення карти. Всесвіт і смерть це карти припинення воєнних дій. Ну, показують карти, що, можливо, двійка кубків це карта домовленостей. І туз мечів, що так, це, можливо, буде якесь перемир'я. В серпні місяці якесь перемир'я. Болісне для Росії, воно і вигідне, наче б тут карта місяць, воно Росії вигідне це перемир'я з одного боку, з іншого болісне. Але воно погірше стан Росії, ось десятка мечів. Це буде погіршення стану в Росії. І може таке бути, може дійсно Трамп введе якісь санкції. Чи такі, як, як хоче Україна, чи трохи менші, але щось, щось та буде в серпні місяці. Так, ну все, розклад я зробила на цей місяць. Бережіть себе, своє здоров'я, своє життя, бережіть дітей, ховайтеся в укриття. Пишіть, в кого є запитання на мій email під відео я напишу. От. І до наступних розкладів. До побачення.